Шановні наші захисники та захисниці України, ми, юні волейболисти Одещини, від усього серця вітаємо вас з Днем захисника.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України.
Що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не залякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати.
Низький вам уклін і велика подяка.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Не тільки чоловічі боронять, ще й дівчата.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Хай мир панує і спокій навкруги, будь-що нехай вам буде усюди до снаги.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір нехай вас огортає.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились, це те, заради чого народились.
Надії в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Нехай Господь оберігає вас і ваші родини.
Ми боремося разом, бо ми сміливі, зате ніколи ми не станемо на коліна. Спасибі, захисники України.
Ми бажаємо вам здоров'я. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у нас і у вас.
Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Ви робите все, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній країні. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, даєте нам надію, що настане мир. Нехай Господь допомагає вам, ангели оберігають вас і повертають живими додому з перемогою.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна.